Друзі, всім привіт! З вами Олексій, вітаю вас на каналі по заробітку на криптовалюті. Сьогодні будемо розмовляти про український стейблкоін UAHT, такий собі USDT, але вже з гривнею. Також стейблкоін, який з гривнею 1 до 1. Ось їх сайт, гаманець. Сьогодні поговоримо про все, що нам потрібно, що потрібно про це знати та як цим користатися, як це вживати. Всі посилання будуть під відео. Отож, розпочнемо. В першу чергу UAHT має таку позицію, що це токен без меж для вільних людей. І, власне, ось тут, якщо подивитись, то тут інформація, тут є телеграм-канал їхній, також доєднуйтеся до спільноти. Бачимо тут таку картинку, що це від гривні та абсолютно легка взаємодія з UAHT, і вивід, і один до одного з P2P. Зараз вже запущені торги на WhiteSwap, на Richamster та на Uniswap. Про це поговоримо трошки згодом. Для того, щоб взаємодіяти з гаманцем UAHT на сайті uaht.io, потрібно мати полігон мережу в гаманці MetaMask. Її додати можна через Chainlist або в самому MetaMask пошукати цю мережу. Це Layer 2 рішення для масштабування роботи ефіріума. І, власне, це такий свій блокчейн Matic Mainnet, якщо чули монетку Matic. Отож, для того, щоб підключитись, потрібно мати мережу Matic Mainnet або Polygon Mainnet, по-різному можна називати. Ось я підключився, є в мене на балансі UAHT. В першу чергу давайте ознайомимось з правилами. Якщо ми почитаємо, то мета спільноти UAHT – це розвиток Web3 технологій та залучення віртуальних активів в Україну для розвитку економіки. Також важливо сказати, що там відсоток виділяється на допомогу Збройним силам України. Про це також важливо зараз пам'ятати. Токен UAHT – P2P токен без меж для вільних людей, інформаційний запис про облік безвідсоткових поворотних коштів. Контракт UAHT ERC20, смарт-контракт в блокчейні мережі Polygon, який успадковує основні принципи тезеру. UAHT.io – платформа для операцій з UAHT через гаманець MetaMask. Самоврядування здійснюється на засадах публічного контракту UAHT DAO. Вхід-вихід відбувається за добровільним запитом. У разі форс-мажору особи спільноти звільнюються від зобов'язань та не мають претензій. Правила можуть змінені внаслідок вимог та потреб спільноти, а також умови. UAHT може використовуватись згідно прав і свобод людини відповідно до ліцензії MIT та рекомендацій FATF.
Отож, про це сказали, підключили MetaMask. Як я вже сказав, в Полігоні можна додати за адресою токена, додати його до MetaMask. Тут все дуже зручно, додаємо. І він у нас відображається. Додали токен. І у нас в мережі Polygon ми вже бачимо наші UAHT. Є вони. Далі можна легко обмінювати навіть в самому MetaMask UAHT. Можна натиснути обмін. Сам гаманець, ви бачите, що відображає ваш гаманець, баланс 123, біржа, можна ось ввід натиснути біржа, гривня і ось. З Binance, з whitebit і з kuna. Тобто код на гривні вводите і так далі. Інформації тут достатньо, ось kuna код, whitebit код і код з Binance. Якщо з фіату, тобто з гривні, то ви можете GeoPay, ось вам ID для переказу та призначення, SettlePay і Advanced Cash. Тобто три платіжні системи, які вже працюють. Також можна натиснути вивід. Працює це також на GeoPay, на SettlePay і Advanced Cash, тобто все працює дуже зручно і ніяких проблем немає. Ще я нагадаю, що це тільки початок розвитку для цього стейблкоїна. Є можливість також вже торгувати ось з Matic, з usdt, з біткоїном. Ну, з usdt ще не до... Так, ось. З usdt чомусь. Ага. Біткоін, ефір, гривні, але скажу, що є валютні пари на Richamster. До речі, хто ще не зареєстрований на українській біржі, тож запрошую вас зареєструватися. Тут є пара з UAHT до гривні та до Матіку, тобто можете вже працювати з торговими парами. Все це працює вже, можна обмінювати і так далі. Загалом все вже вживається, це масами і так далі. Торгувати можна не тільки на централізованих біржах, є також децентралізовані, через які ви можете, наприклад, арбітражити, якщо бачите на біржі, там, наприклад, на Richamster завжди зручно арбітражити, тому що тут є розбіжність курсів іноді, і ви можете, наприклад, купити на Uniswap або WhiteSwap. Як це все зробити, коли ви додасте монету, або можете її за адресою смарт-контракту. Ось Секунду. Ви можете обмінювати відповідно на Richamster це централізована, можна сказати, біржа, децентралізована це вже в нас Uniswap та WhiteSwap. Скопіювали і можемо вже обмінювати. Наприклад, вводимо 36 UAHT і бачимо, що в нас вийде приблизно 1 матік. І спочатку ви дозволяєте використовувати ваші UAHT, і потім можете вже обмінювати. Ну, давайте, наприклад, спробуємо це зробити. Чомусь у нас MetaMask якісь збої, неможливо обміняти. Ось 1 цент всього комісія на те, щоб дозволити протоколу використовувати це все. Доки транзакція підтверджується, у нас необхідно якийсь час зачекати. Коли транзакція вже прийде в порядок і все у нас здійсниться, ви вже можете використовувати. Так, чекаємо трохи. Так. Транзакція, я так думаю, ага, підтвердилась. Тепер ви можете торгувати UAHT. Нажимаємо обмін, підтверджуємо його, отримуємо 0,99 матіків. Комісія в полігоні приємна, невеличка. Не сказав би, що це багато, якщо великі суми обмінюєте, то загалом зовсім мало. Якісь там 0,0 скількись матіку. Обміняли і бачимо, що зараз транзакція пройде через блокчейн та протокол, і вже у нас на гаманці відобразиться наш, власне, матік замість UAHT, який ми обміняли. Ось бачимо, все, UAHT стало менше, матіку стало більше. Ми його обміняли. Давайте спробуємо ще раз обмін через MetaMask. Ось UAHT. Перевіряємо обмін. Ось, усе в нас тепер працює. І ось можемо обміняти навіть в самому MetaMask. Навпаки, тобто все працює, токен легко конвертується, отож, дуже зручний. Все, транзакція завершена, і все у нас зарахувалось. Треба тільки трохи почекати, щоб MetaMask підтягнув ці дані. На WhiteSwap це аналогічно працює з Uniswap. Дещо різний інтерфейс, але в принципі дуже зрозумілий. Ось бачимо, у нас вже все оновилося, повернулося UAHT. Ось також підтверджуєте. Я думаю, що повторювати це невеликий сенс, тому все, я думаю, що візуально все зрозуміло. Тепер перейдемо далі для тих, хто хоче заробляти пасивно. Є можливість стейкінгу. Так? Ось, можна стати провайдером ліквідності на Uniswap або на WhiteSwap. Показую на прикладі UAHT. Наприклад, Matic та UAHT. І вам потрібно в однаковій кількості в однаковій кількості додавати. Наприклад, додаєте один Matic та 35,95 UAHT. Якщо ви введете 2, то це має бути ось так. І ви вже бачите, що можете додати пул ліквідності і так, в свою чергу будете заробляти. Можете схвалити. Давайте я виберу один Matic. Хай, доки транзакція підтвердження схвалення UAHT. Так. Так, є. Рівень комісії 0,3%. Додати. Додаємо ліквідність, стаємо провайдером ліквідності для. Так, бачимо, що з комісією в нас вийде 0,08 матіка комісії. І тут, коли транзакція пройде, те саме, абсолютно те саме можна зробити на WhiteSwap. Вже вибирайте для себе, де вам зручніше. Але вже коли ви зробите цю транзакцію та зачекаєте, доки вона пройде, у вас вже ось є ліквідність. Ось бачимо. І в свою чергу можете заробляти на цьому. Ось поточна ціна 0,027 матіка на UAHT. І так ви зможете заробляти. Ось, власне, так все виглядає. Повертаєтеся назад і бачимо, що у нас є власний такий пул, басейн. І ви можете або видалити ліквідність, або навпаки додати її. І бачимо, що рівень комісії у нас 0,3%.
від Uniswap. На WhiteSwap все те саме. Отож, так можливо заробляти на цьому. Торгуйте, арбітражте на Richamster, на Uniswap, на WhiteSwap, провіряйте курси, користуйтеся стейблкоїном. Легка взаємодія з платіжними системами GeoPay, SettlePay та Advanced Cash. Як на ввід, так на вивід все цілком, ну ось бачимо, що все цілком легко, нічого важкого тут немає. Плата за газ невелика, тобто за комісії в мережі Polygon. Тому запрошую вас і обов'язково приєднуйтесь до спільноти UAHT, де ви можете ось винагорода за кожен обмін 0,3%. І, як пишуть вам, розвиваємо UAHT спільноту та отримуємо пасивний дохід. Тому запрошую всіх, спільнота UAHT, тут ви її знайдете. Тому всіх запрошую, всім дякую за перегляд. Користуйтеся, всі посилання будуть в описі під відео. Ставте лайк, підписуйтесь на канал та споживайте українське. Дякую за увагу.